Fifine – компанія, що чудово зарекомендувала себе в сегменті мікрофонів. Що казати, мій перший мікрофон був саме від цієї компанії, і добра половина відео на каналі озвучена саме на нього. За свій прайс отримати на ринку кращу якість запису досить складно. Та сьогодні в мене на огляді навушники від компанії. Так, вони вирішили піти далі і спробувати розширити свою продукцію цього разу в сторону гарнітури для П К. Але маючи на меті дати геймерам в першу чергу справді хороший мікрофон в навушниках за досить розумну ціну. Чи вийшло в них це? Давайте розбиратися. Вітаю, піпле! Це огляд Fifine Ampligame H шість, навушники з нереальним мікрофоном. Тож тисніть вподобайку та підписку і починаймо. Навушники їхали більше місяця, тож запаковані були в три шари, чого тільки можна, щоб доїхали без пошкоджень. Поставляються в отакій коробці, трішки своєрідно відкриваються і враження складають. В самій коробці навушники, знімний мікрофон, інструкція і мішечок для зберігання. Можливо, це комусь треба буде, але то більше приколдес в подарунок, як на мене. Самі навушники досить невеликі, я очікував більші розміри, адже це гарнітура. Щодо збірки питань ніяких, як і до балансу ваги, оскільки основні частини виконані з металу, все тримається, дай Боже, і часом здається, що це навіть не бюджетний девайс. Ба навіть оці вставки з посмішкою металеві, що є логотипом компанії, тому не дивуйтеся. При цьому всі інші елементи надлегкі, тому голову важкістю не бентежить. І це щира правда, бо я думав, що за рахунок того самого металу будуть проблеми з вагою. Шумоізоляція. Спершу думав, теж буде не найкраща, адже самі отвори досить маленькі і повністю моє вухо в них не ховається. Але з шумкою тут проблем немає, адже прилягають щільно і якщо гучність плюс-мінус п'ятдесят відсотків, вже не чути нічого, але, звісно, без ефекту шумопоглинання. Не відходячи від величини амбушюр, вони з часом починають трішки тиснути. Наголів'я регулюється, тому збільшивши розмір, можна нівелювати цей тиск, але відповідно жертвуючи шумоізоляцією. Я говорив, що очікував від них більших розмірів, адже вони більше схожі не на повноцінну гарнітуру, а в моєму розумінні це така велика штука на голові, щоб як в танку. А більше на ті, які зараз можна втикнути в телефон і піти на вулицю. Але ні, зробити я цього не зможу, адже це ю ес бі з вбудованою аудіокартою і отаким пультом на проводі, на якому дефолтно є три пресети: музика, фільми та ігри з різним налаштуванням частот, перемикачі гучності і важіль увімкнення та вимкнення мікрофону, а також велика кнопка сім і один аудіо, що логічно вмикає ту саму візуалізацію сім і один. Перед тим як перейти до технічних можливостей, дизайн та збірка. Повторюся, зі збіркою питань ніяких. Помітно, що це не хай-енд, але метал відверто додає впевненості, а софт-тач пластик лише доповнює, хоч і лишає відбитки. Коротше, тактильно навушники дуже приємні, зібрані без люфта і при цьому досить гнучкі. Відчуття, що зараз щось відвалиться, немає. Підсвітка рівномірна і непотрібних просвітів не помітив, тож з цієї сторони все продумали і все зробили як треба. Єдине, що та сама підсвітка не вимикається, і зрозуміти, чому так, мені не вдалося. Добре, що сама посмішка не підсвічується, але в тандемі подібний дизайн якийсь занадто дитячий чи що. Хоча після злитої катки, можливо, навіть було б І непогано, та все ж хотілося б це все мати змогу вимкнути, але чомусь цій моделі вирішили інакше. Кабель не знімається з захистом від перегинів. Я досі не зміг звикнути до пульта, адже декілька років користувався навушниками без нього, але це вже мої особисті звички. І ще не сказав про матеріали. Екошкіра. Наголів'я приємне і виглядає так само. Амбушюри та сама екошкіра, але за рахунок невеликих розмірів здатні заставляти вуха пітніти після довгих сесій. В усьому іншому це ті самі матеріали цього цінового сегменту. Скільки протримаються, покаже лише час. На екрані всі технічні специфікації. Щодо звуку саме навушників, тому що коли ми перейдемо до мікрофону, ви, м'яко кажучи, будете вражені. Але і по звуку тут все добре. Звісно, це не пищалки без басів, тут всі частоти проглядаються, за бажанням знову ж таки можна підкрутити еквалайзер, та й не музична гарнітура це теж. В цьому ціновому діапазоні звук плюс-мінус у всіх схожий, тому сказати, що він кращий чи гірший за якісь інші, я не можу, він такий самий. Так, пресети на пульті відчуття змінюють, десь хочеться більше басів почути, десь на високий перемкнути, щоб кроки краще відлунювали. Кожний з них, в принципі, має своє значення і краще підійде під ту чи іншу ситуацію. З позиціонуванням в іграх теж проблем не було. Щоправда, мені без сім один тут навіть було краще, ну бо якось занадто все стає об'ємно і часом навіть збиває з пантелику. Можливо, справа звички, але тут сім один я вимикаю. Кілер фіча наушників – це мікрофон. Так, такого мікрофону гарнітури я не чув і не впевнений, що ще десь почую найближчим часом. Помітно, що компанія розуміє свою нішу і акцент робить на тому, на чому її знають. Звісно, він тут з'ємний і гнучкий, тобто і прибрати за бажання можна, і підлаштувати в потрібне русло теж. Але якщо ви цінуєте друзів в Діскорді, знімати мікрофон не доведеться. До того ж, використовувати стаціонарний мікрофон на штативі в звичайних ігрових сесіях з друзями не завжди зручно, тому тут це теж може вирішити. Так, я зараз говорю в нього без опрацювання звуку. Так, мікрофон звучить з опрацюванням звуку, що приблизно дозволить записувати відео на YouTube, якщо кошти обмежені, а бажання є. І я зараз серйозно, бо свої одні з перших відео не на цьому каналі, а загалом я записував через мікрофон своїх навушників. Він там теж був непоганий, але звісно до рівня Fifine не дотягував. Тому, як то кажуть, було б бажання. Підводячи підсумок, для кого ця гарнітура і чи вартує вона своїх грошей. На момент запису відео її можна придбати ексклюзивно в магазині Розетка приблизно за дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот гривень, залежно від акцій. Також є отака підставка, яка реагує на звук і доповнює робоче місце, але в мене її немає. В мене є просто власна стійка, тому я так просто поряд кладу і уявляю. Чому я вважаю, що гарнітура вартує своїх грошей? Тому що Fifine зуміли поєднати хороший мікрофон і хороші навушники за ціну чогось одного. Звісно, все залежить від ваших потреб та можливостей, але купивши цю гарнітуру, Два гештальти. А придбати, припустимо, подібну якість звуку та запису за плюс-мінус тисячу гривень за одиницю наразі досить складно. Тому тут Fifine Ampligame H шість досить конкурентний. Мені сподобалося, що не саме універсальне наголів'я приємно сидить на голові. Звісно, сподобався звук та запис. За ці гроші це дуже хороший рівень як для бюджетної ігрової гарнітури, розрахованої на більшість користувачів. Від загальної збірки і матеріалів теж залишився задоволеним. Не сподобалася величина амбушюр, мені все ж трохи замалі, і неможливість вимкнути підсвітку. Та я щоразу дивлюсь, вони мені посміхаються, і я такий: ой, ну най буде. Пишіть власні враження в коментарях, підтримайте рубрику з оглядами. А в мене на цьому все. Дякую за вподобайку та підписку, а також фінансову підтримку каналу. Бережіть себе і побачимось!